Що відбувається з загаданою людиною через почуття до вас? Загадайте собі людину, або, можливо, не загадуйте, можливо, ви і не знаєте цю людину, але через почуття до вас з нею щось відбувається. Давайте подивимося, що саме. Ну, якийсь рух, дуже стрімкі події відбуваються в житті цієї людини. Дороги відкриваються. Так, шанс їй дається, нове якесь починання, яке потрібно втілювати в реальність. Так, якщо цей шанс людина візьме, то дороги відкриються. І дуже швидко буде все розвиватися. Людина сумнівається, вона не бере поки що цей шанс. Ця людина не бере поки що шанс. Вона зависає ось в такій позі <laughs> роздумів, медитує, можна сказати, задумуючись над тим, чи потрібно їй це, чи не потрібно. Якщо ми говоримо про почуття, напевно, вона не помічає, ця людина, всю важливість, всю цінність цих почуттів. За картою мир або світ, ця людина хоче примирення або гармонізації ваших стосунків, якщо ці стосунки десь охололи чи, можливо, перебувають у фазі загострення якогось. Якщо ви ще не були в стосунках з цією людиною, але ця людина про вас уже думає, то вона б хотіла з вами вступити в цей період, в період саме гармонійних стосунків. Але їй це важко зробити, вона не може наважитися. Хоча думки і плани вже певні є. Залишилось лише зробити, якісь певні рухи, рухи вперед. І зближення відбулося б. Так, вас ведуть до цієї людини. Якщо ця людина сама не йде, то вас вищі сили ведуть до цієї людини. Так. І вам говорять, що поряд з цією людиною ви будете наповнені, ваші мрії будуть здійснюватися. Ця людина так само буде щасливою і наповненою від того, що ви поряд. Тут є якісь і диявольські промисли, а саме це пов'язано з такою силою тяжіння один до одного. Сила пристрасті тут дуже велика. Ця людина через вас відчуває неспокій, неспокій в душі, неспокій у тілі. Вона вся горить, палає у бажанні до вас, у бажанні до вас. Ну, а як же ж інакше? Адже ви, хто б ви не були, чоловік чи жінка, ви стабільна особистість, впевнена в собі, яка має цінність. І вас потрібно цінувати.